Так, принесли нам пацієнта совсем нового. Совсем чудовий G S п'ятдесят два. Жалується пацієнт на нестачу мастила. Нехватку, точніше, вообще його отсутствие. Нема подачі мастила. От слова вообще. Пилка нова, бачок спалила, а масло не змащується. Так що будемо робити вскриття, ремонтувати насоса. Ну, швидше не ремонтувати. Будемо міняти. Така фірма Канфля є у нас. Насоси масляні, кстати, дуже чудові вони. І поміняємо заодно привод, зірочку мастила. Кстати, на пилках стоять насоси без регулювання подачі мастила. Вже будемо ставити з регулюванням. Ці насоси трошки якби не виходять із себе. Ну, у нас є такий чудовий шуруповерт, гайковерт Револьт для відкручування гайки. Гайка йде у нас лівою різьбою. Не забуваємо це. Так, відкручується наліво, по-моєму, закручується, відкручується так, направо. Щоб не зажимати циліндра, нічого не робити лишнього, все беремо просто і закрутили його в древесину. А не туди і не сюди. Хорошо закручено. Вообще класно закручено. Обороти слабі. Ой, блін, китайські пилки. О, диви. Ото обороти поставив більше. Гайка одірвалася моментально. Гайка, бачите, як ви видно, чудово. Нова. Все майже нове, тільки отдай. Шайба стоїть капець, як класно. Тугенько. Не можна зняти. По різьбі відкручувати її не наче що. Кстати, з гайковертами дуже доволі удобно, блін. Не треба свічку штопорити. Просто берете і відкручуєте. Диви. Оце шайбу наділо. Її запресовували туди чи що. І тут дуже рідко попадається таке, щоб шайбу не можна було зняти. Обично вони там свободно стають. Туди йде хорошо, назад трошки тугіше. Вроді йде, йде і стає штопорить їй щось. Що за китайські апарати? О, ще чуть-чуть. Виходь, диви.
О, наконец-то я її зняв. Так, звездочка у нас в идеальном состоянии. Подшипник змастити треба, конечно. Без смазки його не ставити не можна назад. Все крутиться, но не крутиться. Так, знімаємо кришку масляного насоса. Кстати, чудовий ключик трьохгранний для знімання цих кришечок. Якраз і шестиграннички такі, що треба всі. Кругом ці пилочці. Реально пилка нова майже. Тільки трохи в пилюці. Так, од'єднали ми кришку від кришки. Остався у нас масляний насос. Масляний насос, бачите, який пластмасовий. Це в цій пилці, це що саме хуже, це цей масляний насос. Мені кажеться, можна було поставити металевого, нормального, нормальної якості. Уцінили її трошки не так, як треба. Будемо міняти. Китайці вирішили зробити хорошо. Ох ти, ё-моё, вакуум созданный. Все в масле, красиво. Де? Не хоче злазити даже. Чого положив, вже не бачу. О, отцепись. Так виглядає насосик. Вообще. Не знаю, не знаю, що за насосик такий. Кстати, коли приходять на ремонт, завжди стараюсь міняти на нормальні насоси. Цей насос, що я міняю, він вже провірений. Вже не один ми поставили людям. Всі вроді працюють. Йде він м'ягенько, легесенько, регулювання також є в ньому присутня. Тобто, мені кажеться, краще було б воно з регулюванням, людина собі могла б додати, скільки йому потрібно. Так. Все ми зібрали. Тепер осталося прикрутити його. Открученим не можна вставляти, то не буде качати. Раз. І два.
О! О! От так. Так, кришечку ми обдули. Була чистенька. Також кришечку прикручуємо на свої болтики назад. О! <clears throat> Так, последний штрих називається. Последний болтик. Такі довгі болти. Крутиш, крутиш на місці. Добре, що ключ з розмахом можна розмахнутися. Так, ми зібрали вже. Так, привідний привод масляного насоса десь я новий наготував. Старий, кстати, теж непоганий, але лучше, лучше, мені кажеться, нового поставити. І міняємо. Цікаво, не міняємо. Збираємо далі. Так, змастили ми подшипничка смазочкою класною, красивою. Збираємо до кучі. Так, зв'язочку, не перепутати, як куди ставити. Все раз, все працює. Ще провірити, як воно буде в роботі. О, кофеапарат включився. Так, ставимо нашу шайбочку любиму. Кстати, герметик такий класний. Новакс, по-моєму. Для різьбовий йде для тих деталей, бо раніше, коли не, не було цих герметиків, вічно в мене відкрутилася гайка. Вроді прикрутиш людині, а воно взяло і відкрутилось. А зараз це чудова вещь. Намастив. Чуть-чуть капнути на різьбу сюди, щоб точно наверняка. О, геть в руки покапало. І закручуємо. Все, я обгадився. От уже. Так, це все у нас происходит. І закручуємо його назад до упора. Скільки хватить тріщотки.
Вуаля! Все. Красиво, закручено, все. Зв'язочка крутиться, нормально. Осталося тільки завести, перевірити, чи робить подача мастила. Так що, якось так. Отакий у вас маленький, ну, минут десять займає, займає такий ремонтик. В принципі, якщо є все під руками інструмент, десять хвилин можна самому поміняти без проблем. Так що совітую такий гайковертик, примерно такий, там любого можна купити за дві тисячі гривень комплектом. І буде у вас ремонт мастерська своїми руками, в принципі, без проблем. Це все міняється і все робиться. Так що дякую всім.